День міста Славута відзначала в один час із ще майже 50 українськими містами із різних куточків України, в тому числі Сходу, та разом з ними отримала привітання президента України Володимира Зеленського. Заходи з нагоди Дня міста в суботу відбувались на різних локаціях. Офіційний – на Центральному майдані. Організатори Міський палац культури дали йому назву «Нескорене місто Славута» та статус благодійного. Усі могли долучитися до збору коштів на автомобіль для наших захисників. З вітальним словом до славутчан та гостей міста звернувся міський голова Василь Сидор.
Я сьогодні хочу щирі слова вдячності від всієї громади виразити тим, хто сьогодні на передовій, хто сьогодні приїхав у відпустку, сьогодні знаходиться біля рідних. Сьогодні вшанувати пам'ять тим, хто ціною життя захищав нашу землю, наш український народ. Ми шануємо всіх без виключення, всі незалежно від віроісповідання всіх людей, але шануємо тих, хто шанує Україну, хто шанує український народ, українські традиції. Наше місто толерантне і з повагою відносилося і буде відноситись до всіх людей, які сьогодні потребують захисту, які сьогодні внутрішньо переміщені, які приїхали на відповідний період часу до нас. Ми з ними ділимо все, що в нас є.
Міський голова також вручив відзнаки кращим із кращих – військовослужбовцям, рятувальникам, волонтерам, родині Муликів, переможцям всеукраїнського конкурсу «Тато, мама, я», а також посвідчення стипендіата міського голови для 9 найуспішніших учнів освітніх закладів міста. Привітала славутчан з Днем міста секретар міської ради Світлана Федорчук.
Нашому місту є чим пишатися, є що любити і є чому дякувати. Перш за все, вдячні нашим захисникам, які відійшли у вічність, і тим, які сьогодні на полі бою роблять усе можливе і неможливе, щоб ми з вами залишались на рідній землі незалежними. Хочу подякувати нашим волонтерам. Я хочу подякувати тим славутчанам, які своєю щоденною натхненною працею зберігають у нашому місті спокій. Дякую всім і кожному, хто по мірі своїх зусиль вносить свою лепту в нашу перемогу.
Вітав славутчан з Днем міста почесний гість, депутат Хмельницької обласної ради Вадим Лозовий.
Мені дуже приємно бути тут. Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, що ми можемо під цим мирним небом сьогодні відсвяткувати день вашого чудового міста. Наша команда «За конкретні справи» вже давним-давно і багато років Постійно, дружньо співпрацює з вами, і які би виклики нам доля сьогодні не ставила перед нами, але ми завжди, завжди допомагаємо вашій громаді. І це незалежно від того, коли був спалах коронавірусу чи коли почалась повномасштабна війна на Україні.
Вадим Лозовий також вручив подарункові сертифікати закладам, що наразі здійснюють ремонт найпростіших укриттів – це міський палац культури та гімназія номер 1. А дізнавшись в ході заходу, що збираються кошти на автомобіль для військовослужбовців, зробив ще один неочікуваний, але вагомий подарунок.
Я сьогодні, прийшовши сюди на свято, почув, що ви збираєте на автомобіль для вашого героя, який сьогодні боронить нашу державу. Я маю такий автомобіль, і я на протязі 2 тижнів, максимум 3, його передам вашому захиснику. А ті гроші, які ви сьогодні зберете, будь ласка, я думаю, що ви знаєте, що з цим робити. Сьогодні потрібні і дрони, і багато іншого нашим хлопцям на передовій.
В цей день всі, хто прийшов на Майдан, мали можливість насолодитися виступами талановитих виконавців та творчих колективів міського палацу культури, будинку дитячої творчості, мистецької школи та інших яскравих творчих особистостей громади. Працювала благодійна ярмарка, що її організували волонтери та працівники професійного ліцею.
В День міста пригощатимемо славутчан різноманітними смаколиками, виготовленими власноруч нашими майстрами кухарської справи. Нехай смакує і нехай щастить усьому, нехай наше місто росте і процвітає.
Не вперше у Славуті на святкових заходах і підприємці з інших міст. Ось їх враження від міста та славутчан.
Прекрасне місто, дуже прекрасні люди, дуже доброзичливі, дуже щирі, дуже привітні. Такі входять, ну, дуже гарно дивитися, коли з сім'ями, з дітками гуляють. Ну, взагалі ми це дуже часто тут буваємо, нам дуже подобається ваше місто.
Посприяла проведенню Дня міста і сонячна, але не спекотна погода. Серед гостей заходу – діти, дорослі, цілі родини. Ми також спробували зібрати побажання місту в його день народження серед славутчан.
Хочу побажати в цей день перемоги Україні, щоб накінець-то закінчилася ця війна, відірвалися ми від цього руського мордора, щоб наші хлопці повернулися, щоб поменше було втрат. Ну і на слідуючий рік, щоб ми вже зустрілись, відсвяткували це свято по-справжньому, як свято міста і свято перемоги України в цій російсько-українській війні.
Процвітання, в першу чергу миру, процвітання, благополуччя, і хай все буде добре.
Щоб місто розвивалося, завжди було таким же квітучим, <laughs> лісовистим, щоб завжди його любили, як його люблять наші славутчани.
Ще я також бажаю, щоб місто проквітало і далі, щоб тут більше воно розвивалося в усіх напрямках і щоб люди його Як любили, так любили ще більше.
Щоб процвітало місто, все було добре.
Щоб строїлось тут багато що, щоб велике місто стало.
Щоб люди були подобріше.
Щирих людей, більше робочих місць. Це для мене якраз самий плюс був би. І, в принципі, все в нашому місті вже є. Воно саме найкраще. Я тут родився і тут хочу жити.
В цей день, як уже зазначалось, відбувались заходи з нагоди Дня міста й на інших локаціях. Про них у наступних відеоматеріалах.